Доброго дня. Ви питаєте, як використовувати херабуну в толщі води. Дивіться, тут все дуже просто і зручно. Якщо ви звернете увагу, більша частина модель, моделі поплавків, вони ділиться на один, два, три. Це не просто так. Це зроблено для зручності. Ви собі налаштовуєте другий номер, зазвичай на який ви ловите. Нижній гачок впирається в дно, верхній над ним п'ять-шість сантиметрів, верхній опиляє нижній, робить кормове пятно і облако. Карась клює за нижній гачок. Це ви ловите на другий номер. Якщо у вас є потреба половити два гачка з дна, по принципу корейського стилю, ви просто вищолкуєте другий номер, защолкуєте перший, він зазвичай на нуль чотири нуль п'ять грама м, легше. Він вам кладе вертлюг на дно, два гачка на дно. Ви ловите сугубо з дна. І в цей час, якщо вам потрібно половити в толщі води, ви защол-, вищолкнюєте там другий номер, защолкуєте третій, він вам піднімає два гачка від дна. Ви його можете виставити в толщі води, хоч там десять-п'ятнадцять сантиметрів, в залежності від ваших поводків, можете виставити собі глибину і ловити в толщі води в проводку, густюру, на тісто, можете на мотиля, там по холодній воді, нема різниці. Все дуже просто, зручно. Зазвичай отак от вони по принципу йдуть. один, два, три. Гарної днини, па. Якщо комусь щось потрібно, питайте, я вам завжди допоможу, розкажу. Тому що це новинка, как би, крім мене, вам ніхто не допоможе. Па.